Усім привіт і здоровенькі були. У нас субота ранок. Я жарю, дивіться, отаку смакоту грінки. У мене були булочки, ті, які купила на Брайтоні, щось вони не пішли. Ну, тому що у нас нема багато яйців до мучного. Збила яйця з молоком і піджарюю булочки. Чай з м'ятою готовий. Погода у нас сьогодні ось така. Пасмурно, дощ. І цілий день буде отак похмуро. Покажу вам помідори, які підійшли за цей тиждень. Більше пів кілограма одна, а ось ця сама величезна. На даний момент сама велика ця 845 грам. Хто дивиться мої шортс, маленькі відео, той знає, що поки це у нас богатир. Но там є, мені здається, ще більші. Так недурно кажуть, що Нью-Джерсі штат помідорів. А це у мене тут насіння чорнобривців сохнуть. А це Маша привезла травки Прованс, де Прованс з Франції. Вони їхали через Францію. Все, зараз буде сніданок. Поки Маша ще спить, буду говорити з вами тихіше. Дивіться, ми закінчили свою стінку з дощечками. Оту верхню привезла тепер Маша з Яремчі, там навіть викарбовано Яремче. І все, стіна закінчена, красу навели. Печу сьогодні морквяну запіканку з творогом і вівсянкою. Печу вперше, сподіваюся, получиться смачно. Взбиті яйця. Добавляємо 2 столові ложки олії або 30 мг. Сюди вівсянка. У мене така швидкого приготування. І 2 чайні ложки розпушувача. Бачите, ось вони. І 300 грам натертої моркви. Морквочка нас уже чекає. До цього, до смаку, додаємо, щоб було у нас ароматне тісто, смачне. Ми додаємо цедру одного апельсину.
Все гарно перемішуємо. І у нас виходить тісто. Що стосується сиру, його треба грам 350, цукру по смаку своєму дивіться, ванілін, 2 яйця. Можна додати родзинки, але не обов'язково. Гарно все вимішуємо. На пергаментний папір у форму пошарово викладаємо морквяне тісто, сир і морквяне тісто. Стараємося рівномірно його розмістити. А ось і наш пиріг. Даємо йому остити і будемо різати, пробувати. В духовці він пробув 50 хвилин. І так остив. Можливо, не дуже, але нема коли чекати. <laughs> Люди голодні. Ось такий він тут. Ось такий він тут. Видно і наш творог, і морква, і родзинки. Все, пробуйте. Можливо, вам сподобається. А квіточки Машині ще гарно стоять. Ну і лаванда сохла на вулиці. Через дощ я мусила занести її всередину. Не, ще мені здається, що вона не дуже суха, тому що гілочки не ламаються так з хрустом. Я не знаю, чи вони повинні ламатися, якщо висохнуть. Але пахне так, вау. Я сказала Маші, щоб вона заказала мішечки, такі маленькі, то накладу та порозкладаю в шафи. Що з нею робити? Більше нічого такого. Я не думаю, що чай сподобається чересчур духмяний.
Все, дивіться, моя красота. Я такий купила отам, бачите, у куточку. Ось там. Я купила два кущика цієї червоної такої травки. Все розсадила з дощиками, вони зараз гарно приймуться і щось буде. Чи будемо сьогодні десь іти? Напевно, що не будемо, тому що погода нельотна. Уже якось перебудемо. Хоча на завтра нам також обіцяють дощ. Все. Осінь.
А на обід я вирішила приготувати місо-суп. Бабуся, де я зараз працюю, дала мені рецепт, всі інгредієнти закупила Маша в китайському магазині. Буду пробувати. Не знаю, що вийде. Сподіваюся, буде смачно. Також роблю вперше. Готується він недовго, тому що нічого такого твердого в нього не входить. Все швидко. Якраз для дуже busy людей, зайнятих. Ось такого кольору він виходить.
Місо-суп готовий. 20 хвилин займає його приготування. Звичайно, тут можна було б додати картоплі, моркви, але це вже буде не місо-суп, не японська кухня. А в таку погоду, коли холодно, вітряно, дощ, це саме то, щоб зігрітися трошки. Дивимося, дивіться, наших людей з Карпат, гуцули співають пісеньки. А Степан сказав, їж сама свій місо-суп і нажарив картоплі. Отак, з салатом. На закуску у нас пиріг. Дивимося наші чудові українські відео і смакуємо. А я йому кажу, щось сухо, Степане. Може, треба щось загрітися? <laughs> Він не підтримує ідею загрітися. Загріємося зараз молоком увечері. Слухайте, дощ не дощ, злива не злива, вітер не вітер. А ми поїхали. Маша каже, нема вам що робити, сидіть. Степан щось прям там внизу в бесменті, вікна треба поміняти. Ми ціле літо просиділи, були зайняті іншим. Тепер надумали на зиму вікна. Там вікна наглухо забиті. Ми би хотіли, щоб вони відкривалися, тому треба поміняти. Там невеликі віконця, але вони коштують по $170. І треба таких 4. Ага, ну що це таке? Щось.
Це у баби той.
Абрикоса.
То йдемо дивитися в Home Depot, що за віконця, що вони собою являють, скільки коштують. Чи візьмемо 4 зразу, чи по одному. Буде Степан пробувати робити, як підходять. Бо трошечки замалі по розмірах. На якихось там пів інча. Тут ще розміри в інчах. Це теж така головна біль. Тут всі виміри не такі, як у нас. Кілограми, грами тут нема, сантиметри, метри тут нема, кілометри, тут все інше. І тому ми за ці 14 років тільки вивчили ці назви, а от як співвідношення тяжко заходять. І я собі думаю, пора вже Америці переходити на світовий рівень. Це одна Америка сидить. Ой, там борсук сидів, ти бачив? Оцей борсук, чи як воно називається?
Скунс.
Ні-ні-ні. Такий цей твій тарпаган.
А сурок.
Да. Коротше, виміри, складно з вимірами привикнути. Ну, нічого не зробиш. Дощ у нас не перестає сьогодні цілий день і завтра цілий день. Тому фестивалі відміняються. Кажуть, що фестиваль у Кліфтоні перенесли на тиждень вперед. На слідучу неділю буде 23 сонце, ото, може, й погуляємо. А сьогодні поки так. Йдемо подивимося в Home Depot на вікна, що у них там є нового. Ми заїхали в аптеку, мені треба B-комплекс взяти. Тут один дають, один дарують. $20 треба заплатити за дві баночки. Степан взяв свої ліки. Степан каже, що протратився, дав за ліки $2. Ну, йому дають тепер безкоштовно. Дивіться, взяла я B-комплекс. Взяла дві баночки, один у подарунок, але потрібно було карточку пробити свій номер, membership у Волгрінсі. У нас є membership, але від того, що карточка стара, їй вже більше 10 років, мабуть, років 13, стерся номер. І я не могла взяти ці ніби таблетки, ну, по sale ах. Дві по ціні одній. І якийсь ззаду нас стояв мужчина, я знаю, індус він чи хто, бо чорнявий. І він каже, якщо хочете, я можу, типа, на свій номер телефона взяти вам ці таблетки. Я кажу, давайте, якщо вам це. Він, слухайте, записав свій номер телефона. І я взяла таблетки так, як хотіла взяти. Бачите, тут є люди такі, ну, як сказати, добрячі, захотів зробити добро не за що. Так що я, звичайно, подякувала, що могла більше йому сказати. І просто треба йти обновити свій membership знову, щоб мати такі ці бенефіти тут, sale и наполовину, щоб платити за ліки, за вітаміни.
Вікна є і різні, і розміри різні, і колір, і білі є, і коричневі, дивіться.
Лиш тільки тих розмірів немає, яких нам потрібно. Двері скляні, отакі великі, гарні. Ж нам їх нема куди класти поки. Ми ще не придумали. Степан там уже сидить і думає, що робити. Тут в кінці маленькі. Ось нам такі маленькі треба. Лиш трошечки вони по розмірам не підходять, прийдеться підганяти. І ось такий carpet є. Ковролін по-нашому. Темніший і є світліший. Отой світліший кращий. Якби нам basement постелити. Є лінолеум тут також різних кольорів. І є трава. Хто хоче траву в basement, можна брати. Таке покриття. Там є інше також. Колись треба добиратися і до цього. Ось наші покупки на сьогодні: вікно. І взяли отаку цю штуку, яка ставиться перед вікном. І Степан йде до роботи. О, а мені дзвонить Соня. Все, з вами прощаюся. Всім пока, бувайте здорові, спокою, мирного неба. Bye-bye.